iPhone чи Pixel? Pixel чи iPhone? Хтось звик до екосистеми Apple і не може уявити свого життя без AirDrop, Face ай ді і всіх цих магічних фішок. А хтось, навпаки, хоче чистий Android і топову камеру без нюансів. Ну і от Apple з Google викатали по бюджетному варіанту своїх флагманів iPhone шістнадцять і та Pixel дев'ять a. Так, для когось п'ятсот-шістсот доларів це далеко не бюджетний варіант, але порівнюючи з прошками, це, очевидно, подешевше буде. Поспорити на цю тему можете в коментарях, якби. <laughs> Ці моделі доволі схожі за ціною, але дуже різні за підходом. І от саме сьогодні ми і перевіримо, хто краще фоткає, у кого екран приємніший, яка батарея тримає довше, і найголовніше, який телефон купити в двадцять п'ятому році. Ну, буде комплектація, так і буде комплектація. Що ми? Почнемо з коробочок. Як я і казав, тут абсолютно різні підходи до всього, навіть до упаковки. У айфона звична для нас біла коробка з ілюстрованим пристроєм. Всередині телефон, шнур ю ес бі сі на ю ес бі сі та мінімальна документація. У Пікселя схожа ситуація. Телефон, шнур ю ес бі сі на ю ес бі сі та мінімальна документація. Обидві компанії думають про природу, тому і комплектація далеко не найбільш в цьому світі.
Шашлики.
Самі коробки відрізняються матеріалами. У Пікселя воно більше схоже на перероблений картон, на дотик мені, до речі, більше подобається. Але загалом, да, доволі схожа комплектація, перейдемо ж до самих пристроїв. Дизайн. І тут можна дискутувати багато, довго і, можливо, навіть безкінечно. Ззаду обидва телефони гарні. У Пікселя камера майже не випирає, посередині логотип, матова пластикова панель. У iPhone акуратна камера, одна, матова панель, тільки вже зі склу. Насправді на дотик майже не відчувається різниця, і відрізнити можна хіба ж тільки на звук. Там реально, до речі, ну там типу от ззаду, ну воно там взагалі не відчувається, що пластик, де скло, там абсолютно ідентично. У Пікселя портить всю картинку європейське маркування, коли на айфонах зробили це більш лаконічно, на бічній грані, до яких зараз і перейдемо. Почну з того, що вони, телефони, обидві хоч і квадратні, але у Пікселя більш сучасний варіант, з трішки більш закругленими краями, як це з'явилось на п'ятнадцятому айфоні колись. шістнадцять е, у свою чергу, отримав корпус у чотирнадцятого айфона, і він відповідно кутуватий, через що піксель у руці тримається приємніше. Розташування кнопок тут різне, у айфона, як і завжди, кнопка живлення праворуч і гучності ліворуч, коли у пікселя воно хоч і на одній грані, але кнопка живлення зверху. В огляді на Pixel дев'ять я вже про це казав. Взагалі не критична ситуація, звикаєш за пару днів. Також на айфоні є кнопка Action Button, і це доволі крута річ, якщо, звичайно, не використовувати її як кнопку вимкнення звуку. Налаштувати тут можна буквально як хочеш, від увімкнення чата джі пі ті до автоматичного обрання маршруту додому в Google мапах.
Піксель?
Ні, на айфоні.
А, на
Ти, коротше, оце Action Button затискаєш, він автоматично тебе перекидує в Google Maps і одразу, одразу виставляє маршрут додому. Можна отак зробити. Варіантів, що можна витворяти з однією кнопкою, безліч. Тому, якщо хочете окреме відео, пишіть коментарі, ставте лайк, вподобайки ставимо. І тут ми переходимо до низу телефонів і розуміємо, що Google дивляться наші відео. А все тому, що ми отаким чином тримаємо телефон. Ви закрите динамік пальцем. І звикнути тримати мізинець лівіше або правіше не так швидко. І в минулому поколінні все було окей. Ліворуч мікрофон, праворуч динамік. На інших телефонах так само. А тепер дивимось на Pixel дев'ять a. І ого! Google перемістили динамік на праву сторону, і тепер мізинець не закриває динамік. Отак от. Окрім динаміку, у нас тут мікрофон, лоток під сім-карту та повноцінний ю ес бі сі три крапка два порт. Той, що швидкий, крутий і класний. У iPhone старий ю ес бі два нуль і також динамік з мікрофоном. Лоток під сім-карту вже знаходиться на боковій грані. І зверху у телефонів аж цілих нічого. І найцікавіше передня сторона, на яку ви будете дивитись дев'яносто дев'ять відсотків часу використання. Один з чубчиком з дві тисячі двадцять першого року, інший з рамками з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так і ще й з підборіддям. Так, звичайно, що це майже ніхто не помітить, але деякі блогери казали, що тут, о, хоч і товсті, але однакові края. Мені здавалось, що все ж таки щось не то, і я перевірив. Зверху та знизу по три з половиною міліметри, а по боках рівно три. Он як. У айфона рамки менші, два з половиною міліметри. Там чубчик, там виріз під камеру, з дизайном на цьому все. Програмне забезпечення, you know what I say? Ось тут вже цікаво. Там Android, там iOS. Дві системи з абсолютно різним дизайном, підходом та взагалі з усім, що тільки можна взяти. Порівняти їх прям лоб в лоб доволі суб'єктивно, тому буду намагатись виділяти прям фішечні речі. Pixel дев'ять a з коробки йде з п'ятнадцятим Android, причому вже показали шістнадцятий Android, і там оновили дизайн Material три Expressive. На iPhone iOS вісімнадцять. І що ви думаєте? Через тиждень буде дабл ю дабл ю ді сі, де, скоріш за все, покажуть новий дизайн. <laughs> Тому ситуація така, що обидва смартфони вийшли якраз на межі між новим і старим дизайном. Причому, що перший, що другий будуть підтримуватись наступні сім років після старту продажів. У випадку з Apple це вже звичайна історія, коли Google тільки почали, тому буде цікаво подивитись, як буде далі. І чи вистачить процесора Tensor, але детальніше про це пізніше. У iPhone є Apple Intelligence, у Pixel немає, але у нього є Gemini. І по фактичному порівнянню Gemini в рази функціональніше, там як мінімум є українська мова. У Apple б-, б-, там прям страшно якось. Вони вирішили, що, по-перше, штучний інтелект обов'язково повинен працювати на самому телефоні, тобто без підключення до інтернету. Це раз. Два.
Я не знаю, по якій причині, якщо Siri це ще було плюс-мінус логічно, то штучний інтелект, у нього немає такого розділення по мовам. Тобто у нього, якщо коротко, кожне слово має свою координату, і в різних мовах ці координати сходяться, через що мови йому всі доступні. У Apple чомусь тільки англійська мова, але щось пішло не так. І вже кажуть там новини, що та група розробників, яка розроблювала Apple Intelligence, з нею там щось типа, ну все, <laughs> її закривають, пока-пока, і що буде в майбутньому з Apple Intelligence, невідомо. Тим не менш, тут класно інтегрований чат джі пі ті, і за рахунок чого, в принципі, не сильно ми багато втрачаємо, бо чат джі пі ті знає українську, плюс, якщо порівнювати всі штучні інтелекти, інтелекти, якщо порівняти, ну, особисто я чатом джі пі ті весь час користуюсь, Google Gemini ніколи. Бо якщо отак порівнювати, то на айфоні цікавіше. Але він все ж таки не настільки інтегрований, як, як якраз Apple Intelligence, і через що, ну, коротше, одні проблеми. Там треба американський регіон, англійська мова обов'язково, куча проблем. Також, враховуючи, що у мене та й у багатьох з вас всі акаунти та загальне перебування в інтернеті засноване на сервісах Google, то Pixel, звичайно, був в цьому зручніше. Увійшов в одну пошту, підключились всі одразу разом. Моментально всі інші застосунки в хмарі синхронізуються і телефон налаштований за декілька хвилин. З айфоном сервіси від Google теж, звичайно, працюють, але сам телефон під це не заточений. Інша справа, якщо у вас є інші пристрої від Apple, там і вмикається та сама магія, і всі ці фішки можна до ранку перечислювати. Характеристики. Ми переходимо до цифр. Почнемо з екранів. Обидва дуже сочні, дають дуже приємні кольори. Клас. Не найяскравіші. Офіційно у Pixel тисяча вісімсот ніт, що насправді непогано. У iPhone вісімсот ніт. Але якщо просто подивитись, різниці не так відчутно. Повинно бути в два рази гірше, але вони плюс-мінус на тому ж рівні. Чому суть? Де підвох? Тут просто виходить, що Apple на папері знизили показники. По факту шістнадцять і зовсім трішечки відрізняється від звичайного шістнадцятого айфона. Apple обманули покупці? <laughs> Виходить, по екранах все однаково? На жаль, ні. На пікселі сто двадцять герц. Він чомусь, до речі, з коробки вимкнений, треба налаштування вимкнути, але тим не менш сто двадцять герц, на айфоні шістдесят. Це неприємно, але у Apple не те, щоб і на телефоні за тисячу доларів були ці сто двадцять герц, там теж шістдесят. Але шістнадцятий iPhone же ж чудово продається, тим не менш. Тобто виходить, що так, для користувачів це не так критично. А для мене було. До цього просто дуже важко звикнути після користування сто двадцять герц. Плюс, якщо ти паралельно маєш інші пристрої З підвищеною герцовкою це буде дуже важко, бо ти банально постійно помічаєш цю різницю. Тим не менш, звичайно, що користуватись можна, це дійсно не критично. Обидва мають по вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт основної пам'яті на цих, і по іншим варіантам не сильно багато, до двохсот п'ятдесяти шести на пікселі і до п'ятисот дванадцяти на айфоні. Але тут обидва телефони зі збільшеним об'ємом вже далеко не відчуваються як середньобюджетні. Тут топові процесори Tensor джі чотири та Apple а вісімнадцять. Але у iPhone не все так просто, бо він урізаний. Я вже розповідав колись, як це працює. Це і є фізично а вісімнадцять, як і на iPhone шістнадцять Pro, наприклад. Але не будеш виробник просто так брати і урізати працюючий процесор. Якщо коротко, то під час виробництва не завжди виходить зробити ідеально, і буває брак, але локальний. Тобто процесор робочий, просто треба вимкнути браковані ядра. От якраз такі процесори і ставлять iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять і. Причому, якщо ви думаєте, що купуючи iPhone шістнадцять Pro, ви отримуєте ідеальний процесор без із'янів, це не зовсім так. У кожного процесора є частота роботи, і чим ідеальніше створили, тим вище він може брати частоту без помилок, тим самим даючи більше продуктивності. Але щоб уніфікувати, частоту теж програмно ріжуть. Що ж, ми маємо два топовіших процесора від Apple та Google. Подивимось, як у них справи. Перейдемо до тестів. Продуктивність. По продуктивності тут все ж таки очевидно. Tensor з самого початку не був сильним процесором, тому ось такі результати не сильно дивують. Так, під час користування телефоном це непомітно, але запас потужності у iPhone буде точно більше. В іграх також відчувається різниця. На iPhone хоч і теж іноді провисає, але загальний еф пі ес більший та стабільніший. Камери. Ось тут цікава ситуація. Десь краще iPhone, десь краще Pixel, і по фото реально важко сказати. У Pixel краще виходять деталі, у iPhone кольори більш яскравіші, хоча не такі реалістичні. Фото загалом, мабуть, у Pixel краще, а от по відео не сильно то й легше зрозуміти. Кольори знову на iPhone набагато приємніше, але стабілізація краще на Pixel. До того ж, ну, на Pixel є ультраширік, так що да, камера у Pixel точно перемагає. Звук. Ну, а тут багато не скажеш, треба слухати. Батарея. На айфоні просто пушечна. Телефон працював два дні мінімум, і я реально забув, що таке зарядний пристрій. Да, на пікселі теж непоганий акумулятор, але на айфоні прям сильно краще. Причини зрозумілі: більше батарея, плюс шістдесят герц, плюс новий чіп сі один, котрий теж повинен давати різницю, хоча в різних тестах результати відрізняються. В будь-якому випадку, крутіший телефон по автономності знайти буде важко. Так.
Найгірший iPhone за весь час. І через пару місяців ми вже бачимо, як цей iPhone продається не те, що нормально, а навіть круто. Google випустили сирий телефон! І що ми маємо у висновку? Огляди в основному позитивні, обидва телефони непогані. І звичайно, що кожен телефон підходить саме під свого покупця. І як зрозуміти, який саме ти покупець, це вже трошки інше. Давайте приберемо очевидніші варіанти. Якщо у вас завжди були андроїди, П К на Windows і аксесуари від різних виробників, то звичайно, що першочергово Pixel дев'ять a буде більш логічним варіантом. Це та сама система, і все буде знайоме. І, звичайно, що не буде ніяких танців з бубном. І у iPhone така сама ситуація. Якщо у вас до цього був iPhone, і тим більше, якщо у вас вже є AirPods або умовний MacBook, то очевидно, що серед цих телефонів логічніше брати саме його. Але якщо закрити очі на екосистему і це не стоїть у пріоритеті, то у висновку виходить, що iPhone зовсім трішечки цікавіше, сильно краща батарея, краще звук, дизайн прикольніше, продуктивність набагато більше самого iPhone, поки у Pixel сто двадцять герц, цікавіша камера, є просто факт того, що хоча б є ультраширокий об'єктив. Але ось ця купюра, що поставить крапку у цьому питанні. Чи готові ви доплатити за плюси айфона, причому жертвуючи його і мінусами? Оце вже вибір за вами. Якщо ж тобі сподобались ці Pixel дев'ять a та iPhone шістнадцять і, то купити їх вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Постав вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі.